Якщо ми йдемо умовно на тренування, до психолога, там, на манікюр, на урок англійського, ми витрачаємо певну о, суму грошей за годину. От ми відпрацювали цю годину, заплатили ці гроші і пішли. А стиліст обробляє ваше питання багато годин, можливо, діб, тижнів, місяців, в залежності від типу співпраці. Він продумує стратегію роботи, намагаючись, ну, ніби залізти в вашу шкіру, думати вашим поглядом, які у вас є проблеми, задачі, цілі, який у вас смак, вподобання по стилю, що ви бажаєте транслювати, які ваші звички, який у вас образ життя. Ну, звісно, яка у вас зовнішність, що їй буде пасувати, він повинен це все продумати, що також врахувати, що зараз модно, актуально, і з того, що модно, актуально, що подобається вам, що підходить вам, і який є асортимент в цьому ціновому сегменті. І кожен етап, будь то розбір, концепт, шопінг, реалізується за попередньою підготовкою. Тобто стиліст готується, перш ніж щось з вами обговорювати або йти кудись там реалізовувати. Потім йде етап затвердження, коли ви спілкуєтесь і кажете, дійсно це так, це підходить, або щось там коригується. Потім йде етап реалізації, або конкретно це розбір гардеробу, або там шопінг і так далі. От, і ще є етап коректування. Тобто, якщо ми там пошопили, чогось не вистачає, то це е, нас наштовхує на думки. Наприклад, чи дійсно нам потрібна ця річ, чи ми будемо її надалі шукати, чи треба якусь, може, альтернативу підібрати, десь там в іншому місці пошукати. Тобто ще така робота є. Як бачите, отакий масив роботи, тому вона не може коштувати як одна година там, ну, якогось спеціаліста. Це так.